Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Військовий записав звернення до Верховної Ради. Ось вам три гранати під купол. Далі мовою оригіналу.
двадцать четвёртый год по праву я могу назвать год трех гранат. Хочу передать привет и поздравить наших неуважаемых, невельмишановних депутатів. І сказати вам, прежде чем украсть деньги, вспомни, сейчас год трех гранат. Я бажаю кожному з вас отримати такий подаруночок, якщо ти будеш, падло, красти гроші у нас, простого народу. Слава Україні!
Героям слава!
Я хотел бы обратиться сейчас к депутатам, чиновникам, ко всем тем, кто отвечает за все, что происходит в тылу. Вы вообще оторваны от реалий, э, вы, э, ваша инфантильность, наплевательское отношение к собственной стране реально поражает. Э, вместо того, чтобы тратить деньги э, народа на нужды фронта, вы э, тратите их на аллеи, на скверы, на всю ту чушь, которая никак не поможет нам выиграть.
Алмаз, алмаз, я малахит. Знайде вороже безпілотник, прийом.
При том, что вы знаете, что западные партнеры намного меньше выделяют нам военной помощи. И, по сути, есть на каждом участке фронта нужда во всем. Вы должны понимать, что если мы не отстоим свою страну, независимость нашей страны, то ваши аллеи и скверы уже будут никому не нужны.
Алмаз, алмаз, я малахит, по полотну постав, прийом.
Поэтому вы должны либо стать частью народа и бороться за свою страну, либо покинуть свои посты.
Нагадаємо, після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне: щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони. Один із дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу, і відразу все буде: і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. Про це в свій час сказав Василь Щербаков, комбат Київська Русь. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там. А де наші політики і їхні діти? Не так давно Верховна Рада України проголосувала за зменшення граничного віку перебування на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, триста дев'ять голосів за. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах і дають оцінку оперативній обстановці на передовій. Зокрема, він закликав їх утриматися від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок «противник щось нібито без проблем взяв» або що нібито готується здача країни. Ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці.
Про це знає світ. Триває котра доба нашого спротиву повномасштабній агресії, спротиву, який став можливий завдяки національній єдності, нашій підготовці та мотивації. Тож я звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну. Ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. Охочих боронити країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю, не розколюйте державу, заявив головнокомандувач. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.